Добрий день, шановні здобувачі освіти! Ми з вами продовжуємо наповнювати свою скарбничку знань хімічними поняттями. І сьогодні ознайомимось з новою темою хімічні формули. Розглянемо наступні питання. Що таке хімічна формула? Вимова формул та написання, якісний та кількісний склад, поняття індекс та коефіцієнт. Але перш ніж перейдемо до нової теми, пропоную вам разом перевірити свої знання попередньої теми. Перед вами буде невеличкий тест, який складається з чотирьох питань. Кожне питання має варіанти відповіді. Починаємо. Питання один. Складними речовинами називаються речовини, до складу яких входять А. Атоми одного виду, Б. Атоми двох видів, В. Елементи одного виду, Г. Атоми двох або більше елементів. Питання два. Простими речовинами називаються речовини, до складу яких входять А. Атоми одного виду, Б. Атоми двох видів, В. Елементи одного виду, Г. Атоми двох або більше елементів. Питання три. Встановіть відповідність між речовиною та її складом. У третьому питанні у вас будуть прості та складні речовини. Вам потрібно обрати та розподілити їх. А. Цукор, Б. Кисень, В. Вода, Г. Азот. Четверте питання. Встановіть відповідність між речовиною та її властивостями. У четвертому питанні у вас є метали та неметали. А. Залізо, Б. Сірка, В. Фосфор, Г. Мідь. Розподіліть, будь ласка. Дивимося на правильні відповіді. До першого питання правильна відповідь була варіант Г. Атоми або двох і більше елементів. До другого питання була правильна відповідь варіант В. Елементами одного виду.
До третього питання правильна відповідь. Там, де складні речовини, цукор варіант А, вода варіант В. Там, де прості речовини, кисень варіант Б, азот варіант Г. Питання чотири. Метали, тобто перше, були залізо варіант А, мідь варіант Г. В четвертому друге, там, де не метали. Варіант Б – сірка, варіант В – фосфор. Отже, переходимо до вивчення нової теми. Що ж таке хімічні формули? Хімічна формула – це умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Якісний склад показують за допомогою символів хімічних елементів. Кількісний склад показують за допомогою індексів. Індекс – це цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу від хімічного знаку і показує його число. Давайте розглянемо на прикладі молекули води якісний та кількісний склад. Якісний склад молекули води, тобто які атоми входять до її складу. Кількісний склад молекули води, тобто скільки атомів входять до складу цієї молекули. Якісний склад. Гідроген, оксиген. Кількісний склад буде два атоми гідрогену, один атом оксигену. Домовляємось і запам'ятовуємо, що одиничка у хімічній формулі не пишеться, але ми її вимовляємо, коли надаємо характеристику, а саме кількісний склад. Тобто бачимо, ось ця цифра внизу справа біля символа, це і буде індексом, який показує кількість атомів гідрогену. Давайте розглянемо наступний приклад. Аш три пе о чотири. Дамо характеристику якісного та кількісного складу. Нагадую, якісний склад, які атоми входять до складу молекули. Кількісний склад, скільки атомів входить до складу молекули. Переходимо до розгляду. Значить, якісний склад. Гідроген, фосфор, оксиген. Кількісний склад. Три атоми гідрогену, один атом фосфору та чотири атоми оксигену. Цифри, які справа біля символу, це індекси. три, один, чотири. Не менш важливо вміти за вимовою записувати хімічну формулу. Давайте розглянемо такий приклад. У нас є написання хімічної формули ферум два О три. Як складають цю формулу? Є невеличкий алгоритм дій. Спочатку пишемо символ феруму Ф. Далі двієчка. Це у нас буде індекс, який ми домовилися, ставимо справа від символа внизу, тобто Ф два. Далі у нас іде О. Дописуємо символ оксигену Ф два О. Далі у нас іде три. три – це індекс. Дописуємо індекс три біля оксигену, тобто формула буде мати вигляд ферум два О три. Напишіть самостійно формулу, яка вимовляється Ен два О п'ять. Звертаю вашу увагу. Групи атомів, що повторюються, беруть у дужки. Наприклад, магній, відкриваємо дужку, О H, закриваємо дужку, двійка. Читається магній О H двічі. На один атом магнію припадає два атоми оксигену та два атоми гідрогену. У хімічних записах використовують також таке поняття, як коефіцієнт.
Коефіцієнт – це цифра у хімічному записі, яка ставиться перед формулою і показує число молекул або число окремих атомів. Коефіцієнт один не записується. Наприклад, О – це символ оксигену, зачитується один атом оксигену. три аш два. аш два – це молекула водню, а ось ця трієчка свідчить про те, що три молекули водню. Трієчка – коефіцієнт. У попередній формулі одиничка, яку ми домовились не пишемо, коефіцієнт. Давайте з вами разом перевіримо ваші знання, закріпимо наш матеріал. Пропоную у вигляді таблички. В лівій колоночці у нас є хімічні формули, у правій колоночці маємо вимову цих формул. Зараз потрібно буде обрати кожній хімічній формулі правильну вимову. Дивимося на правильні відповіді. Перше В, друге А, третє Б, четверте Г. Переходимо до домашнього завдання. Домашнє завдання буде складатися з чотирьох питань. Питання перше. Поміркуйте, який кількісний склад речовини з хімічною формулою. Потрібно буде написати правильну вимову і прочитати цю вимову згідно правил. Друге питання. Поясніть значення індексів у хімічних формулах. Можна пояснити на прикладі цієї формули. Питання три. Що ви розумієте під якісним та кількісним складом речовини? Поясніть на прикладі. Або берете власний приклад, або знову ж таки пояснюєте на прикладі попередньої формули. Питання чотири. Потренуйтеся в читанні хімічних формул. Вимову запишіть у робочий зошит. У вас є перелік хімічних сполук. Потрібно написати вимову цих формул. Дякую за увагу. До побачення.